Вчитель математики, керівник гуртка, тридцять два роки педагогічний стаж, вчитель вищої категорії, звання учитель-методист, керівник гуртка дванадцятого тарифного розряду. Працюю над питанням сучасні підходи, підходи до вивчення математики на заняттях гуртка і особливо через проєктну діяльність. Як сказав Сухомлинський, відкрити в кожній дитині душу творця, дати їй змогу пробудитися і розквітнути. І ми повинні вірити в талант і творчі сили кожного вихованця, людина неповторна. Це мої вихованці. Метою, ну, взагалі, STEM освіта у нас це є основна база для майбутнього фахівця, для будь-якій професії. І вчимо дітей, спрямовую свою діяльність на вирішення таких завдань, як розвивати в кожного вихованця творчу особистість, здатну до практичної роботи, залучати до актуальної пізнавальної діяльності, формувати в них дослідницьку діяльність, розвивати критичне мислення, ну і грамотно оцінювати інформацію. Часто на занятті використовую для заняття спільну мету, спільну тему, яка потребує залучити вже знання з різних предметів, або як тему проєкту, де так само ми вже звертаємося до знань з різних предметів в шкільному навчанні. Часто використовую ще власні особисто створені задачі, STEM-задачі. Інколи не вистачає десь в посібниках, в підручниках задач, щоб дитина була учасником. Найбільше хочеться залучити дітей до такої вирішення ситуаційної проблеми, до, щоб дитина розуміла, що воно їй буде потрібне, і вона є учасником іменно цієї проблеми, цієї задачі. І в, проводжу, ну, в силу цього, що виникає постійно ідея таких задач, ну, на будь-якому, от ведемо заняття, виникла задача, виникла задача, виникла проблема, то ми їдемо в Болгарію і нам потрібно і прорахувати е, відстань, витрати різні, нам потрібно курс долара поміняти, чи зручно гривню на долар, а долар на леви в Болгарії, чи зручно тут купити леви, чи краще туди приїхати, там поміняти долари, чи краще там туди приїхати з гривнею. Діти все е, самі аналізують і е, приймають правильне рішення, ну, тобто вигідніше рішення. Ну, от, наприклад, така задача, наскрізна тематика була е, Числові та буквені вирази, тема шкільна, ніби з математики, але усі задачі були пов'язані з червоною книгою і про птахів. Ще одна була, був такий цілий проєкт, проєктне, це таке заняття було, це бізнес лохини, вирощування лохини, тобто діти починали від самого початку. Ділянка, яка площа, її треба обгородити, потрібний ґрунт, який ґрунт, який його складник. Тобто, дивіться, тут залучається і біологія, і економіка, і хімія, тому що треба було і підживу до рослини, і вибирали різні сорти, чи ранні, чи середні, чи пізні, скільки з куща, а потім, відповідно, де це можна реалізувати. Ну, крім цього, ще була залучена медична сторінка, наскільки вона корисна. Тобто всі задачі були е, наскрізь ціле заняття про е, лохину. Е, було заняття про Карпати, тобто взагалі на, наша е, Франківська область, е, ціле заняття таке. Е, це ми про рослини, про маршрути туристичні. І саме цікаво, що діти перший раз почули, що у нас в Франківській області є свій діючий вулкан. Бачите, отут він, отут, оце наш, якщо хтось не знає, то це в нас в старовині є наш франківський вулкан. Вони самі на, за допомогою додатків малювали маршрути. Ну, так стараємося залучити різні е, сфери діяльності. Була по професіях, в нас тема була дроби, але в яких професіях можна використовувати е, знання, як працювати з дробами. Одне заняття було повністю про воду, тобто тут і хімія, і біологія, і географія, і людина складається, продукти складаються, на скільки відсотків з води, на, на землі скільки води, скільки прісної, скільки солоної. Тобто діти дізналися дуже багато різної інформації. Це було тригонометричні функції, це вже для старших дітей. Дослідницька діяльність проєктна, це створення проєктів. От такий проєкт був «Діти про сонце», так само все про сонце з різних предметів, вони дізнавалися, де, що, відстань, вага, температура, знову ж таки медицина, як воно шкідливо, як воно корисно, наскільки от такі різні моменти.
Про вишиванку був цілий проєкт. Думаю, ви навіть знаєте, що ми були в Прикарпатському університеті, виступали, на, там була конференція з Києвом. Створення екологічних фарб. Діти брали продукти, які вони собі знаходили самі, і пробували фарбу і зафарбувати нитку потім уже для використання в, при вишиванні особистого одягу. І цікавий був такий проєкт, це кодування імен. Тут так само історична була довідка, дуже багато, що воно значило, звідки воно пішло, чому колись майстрині вишивали це понизу сорочки. Ну, це дітям було цікаво, але саме було цікаво, що вони брали телефони, комп'ютери і те, що зараз ніхто без цього не може жити, і вони на своїх особистих гаджетах могли створити код свого імені. Ось приклади, це вони робили, хто на телефоні, хто на комп'ютері. Бачите, я вже там на смарт-дошці їм показувала, як правильно зробити. І це кілька таких імен, можливо, комусь сподобається його ім'я, то можемо запропонувати, а можемо навчити, як це самостійно зробити. З своїми проектами чи особистими якимось, ну, хтось вірші пише, хтось малює гарно, хтось вручну виготовляє вироби, приймали участь у різних конкурсах. На міському етапі, це я взяла тільки двадцять третій двадцять четвертий рік. Раніше то було б дуже багато. Конкурс читців, друге і третє місця, конкурс за нашу свободу, друге місце, математичний Занзібар в двадцять третьому році шість третіх місць і в двадцять четвертому так само шість третіх місць. Відлуння осені друге місце, Великодні перезвони перше, друге, друге і третє, Зимове місто перше і третє. Ну, бачу, ви можете прочитати. Мудра сова позашкілля перше місце. Так. На обласному етапі третій регіональний конкурс «Родинна коляда перемоги», п'ять третіх місць було, це в двадцять третьому році. Техноялинка третє місце, космічні фантазії третє і духовна фотографія третє місце. Призові місця були на всеукраїнському етапі. Це наш STEM-фестиваль, три других місця, Олімпіада з математики, другий етап, третє місце. Це цей Богдан, що сову позашкілля має перше місце. В цьому році шість других місць є на STEM-фестивалі. І тут внизу онлайн Занзібарик у місті Вінниці, три призових місця, друге і два третіх.
Особисто я теж стараюся приймати участь у різних конкурсах і реалізувати себе, ну, десь свої якісь думки, наробки, так само десь записувати, ділитися з кимось. Ось проводила школу молодого вчителя по інструм... різних цифрових інструментах для дітей шостого класу НУШ. Це в нас була школа, то теж знову ж таки для молодих вчителів математики, обмін досвідом. Участь в обласній науково-практичній веб-конференції. Тут, тут у закладі в нас було елементи STEM освіти. Приймала участь у конкурсі рукописів, мала перше місце, зайняла перше місце на міському етапі, а потім перше місце на обласному етапі. Так само була учасником конкурсу «Джерело творчості». Ну, не тільки учасником, перше місце на першому етапі міському і перше місце на обласному. Це ще було в двадцять другому році. Я автор навчальної програми «Математика засобами STEM освіти», якою ми зараз користуємося для дітей п'ятих-шостих класів. Вона затверджена у нас Інститутом післядипломної освіти. Також співавтор з Марією Дмитрівною навчальної програми «Підготовка до ен ем те ЗНО з математики», якою ми теж зараз, ну, за якою ми зараз працюємо з дітьми. Співавтор навчально-методичного посібника «Сучасні технології навчання математики», яка рекомендована міністерством до друку і до використання. Так само методичного посібника «Цифрові інструменти з математики для STEM задач у шостому класі», рекомендовано для використання міністерством, і так само для сьомого класу з геометрії, рекомендовано для використання з Міністерства освіти. Постійно підвищую свою кваліфікацію як педагог, пройшла дуже багато курсів, ну, напевно, десь годин шістсот. Останній закінчила в березні, STEM-школа, шістнадцята сесія. Я їх не завантажувала. Ну і рекомендую всім поважати кожну дитину, допомагати їм розкрити себе і готувати їх до життя.